Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
І Олег Созонтович Чабан вже тут. Пане Олеже, доброго ранку. Ну, завжди ми на різні теми говоримо, а, а тут, здавалося б, ну, історія, да, мали б бути історики, мали б бути люди, які з архівами працюють.
Вітаю вас, друзі, доброго ранку.
А ми взяли тему Голодомора і хочемо подивитися з точки зору психоаналітики, психології.
Ну, психології, навіть культурально-ментальних аспектів – це дуже серйозна тема.
Ого.
Ну от, власне, треба зазначити так, що дев'яносто років минуло з часу найстрашнішої для України події Голодомору тридцять другого — тридцять третіх років. Точної кількості жертв Голодомору немає, тому що радянська влада все, звичайно, ретельно приховувала, але дати називають від чотирьох мільйонів до семи мільйонів і навіть і більше. На сьогодні двадцять вісім держав вже визнали Голодомор тридцять другого — тридцять третіх років геноцидом українців. Ну і е, голод, як ми вже говорили, що він не лише забирав життя, а й він ламав, змінював психіку тих людей, яким вдалося вижити. Звичайно, суспільство після цього змінилося. І, власне, хочеться поговорити про ту генетичну пам'ять, яка дісталася вже наступним поколінням, і як вона проявляється зараз у вас, у мене, у Руслана, у наших глядачів.
А, дійсно, зараз болить вже четвертому поколінню, а, і хто пережив Великий голод, і кому, кому передала, передалася ця історія з вуст в уста. А чи можливо зупинити цю колективну передачу цієї травми, трагедії?
Лише тоді, коли зупиняться нові колективні травми. Вони можуть потім перекриватися, ті, які були дев'яносто років назад, були більш ближчі колективні травми, Друга світова війна, а Чорнобильська трагедія – це також колективна травма. Але якби на цьому все і зупинилося, і це залишилося щось в історії, в піснях, в сприйнятті, в розповідях. Я ж точно так же, здавалось би, ну а я яке відношення? Я пам'ятаю розповіді дідуся, як вони ситом ловили горобців, імітували, що кидають зерно, а сипали пісок, горобці залітали, вишмикувався шнурок, накривалося, і це була їжа, єдина їжа для сім'ї. Пам'ятаю ці також речі. Тому якби зупинилося, але з однієї колективної травми, Друга світова, Чорнобильська, навіть пандемія ковід дев'ятнадцять також колективна травма, бо вона розривала соціальні зв'язки. А зараз в чому ми знаходимося? Чергові величезні колективні травми. Війна.
Стереотипи, які можуть бути пов'язані з пережитим голодомором, а, давайте їх проговоримо. Хліб не можна викидати, має завжди бути запас їжі, не варто народжувати дітей більше, ніж може прогодувати. Якщо дитина худа, її потрібно нагодувати, треба мати підсобне господарство, нікому не можна довіряти, не варто занадто радіти життю. Як вам?
А що? Суто біологічний стиль виживання. Навіть як асоціюється українець навіть тоді, коли в мирні часи, коли в нас був дружній, в лапках сусід, який на сьогоднішній день гвалтує в Україну через війну. А вже тоді говорили, українець – це такий куркуль, який сидить на, на, на якомусь зерні, на добрі, не хоче ділитися і так далі. Що так виховали ж це саме. Тому от такі культурально-ментальні зміни у вигляді розповіді, оповідок, приказок, звичайно, вони будуть супроводжувати тих, хто пережив ці страшні речі. І це не просто... От мені треба було б намалювати вам дещо, щоб пояснити одну річ.
А давайте, малюйте.
Здавалося б, а що це може бути? Яка візія?
Ну от ми говоримо колективна травма. А про що ми говоримо? Що таке колективна травма? Це велика кількість індивідуальних травм, чи там якась різниця? Давайте я вам все-таки намалюю.
Ну, спільна історія, мабуть, так?
Давайте.
Ні, є, є різниця, і з вашого дозволу о сьомій сорок п'ять чи п'ятдесят починаю лекцію.
Ні? Так. Ні, це завжди спрощує те, що, про що ми говоримо. Хай буде лекція.
Правильно. От, наприклад, є індивідуальний, індивідуальний стресова ситуація. Взагалі-то треба говорити а, дистресова ситуація, но Бог з ним. Будемо говорити про стрес.
Ага.
Людина попала в якусь нещастя, Д Т П, зґвалтування, проживання в насиллі. Вона буде розплачуватися своїм здоров'ям. Однозначно, в неї формується травматична пам'ять. Оце запам'ятаємо. Я не буду говорити про якісь психічні розлади, uh-huh. але формується травматична пам'ять. Це і є травматична пам'ять. Тепер беремо не індивідуально, а колективно дистресову ситуацію. Це голодомор. Це голодомор, це війна, в якій ми знаходимося. Це колективно. Тобто вона перша задіє велику кількість людей. Не, не один, два, три, чотири, навіть десяток не має значення, а задіє велику кількість людей. І точно так же вона в них починає формувати травматичну пам'ять. Т П, Т П, Т П. Ви звернули увагу, що я починаю перекривати ці кружки не тому, що мені замало місця, вірно, тому що індивідуальна стрес і формування травматичної пам'яті, він і залишається індивідуальним.
Внахльост один на одний.
От до чого ви генетично схильні, так це буде і проявлятися, чи деякі амортизатори, наприклад, посттравматичний стресовий розлад, mm-hmm. соматичні проблеми і так далі. Тобто це ваша індивідуальна реакція. Тут же починається не просто загальна кількість травматичної пам'яті, а тут починається взаємовплив один на одного. Це якісно нова річ, абсолютно нова річ. В кінці кінців тут побудовано таке мудрене слово реконсолідація пам'яті. Це по-новому ми згадуємо, витягуємо пам'ять і перезаписуємо пам'ять з новим відчуттям. Ну уявіть, закінчилась війна, пройшло п'ять-десять років. І починають появлятися публікації військових, політиків про реальні речі, які, наприклад, ви не знали і я не знав. Що це відбувається? Це збурення соціуму, тому що якщо подається якийсь факт про те, що там, що могло бути з Києвом, з мостами і так далі, і ти по-новому дивишся, чи видає, появляється талановитий фільм на цю тему. Що ми робимо? Ми витягуємо нову пам'ять І відбувається ретравматизація у вигляді згадування цієї пам'яті. Угу. От колективний стресовий, який формує багато травматичних пам'ятей, які якісно по-новому починають впливати, створюють той фон, який називається через епігенетичні механізми, формує зовсім інші речі. І дослідження, наприклад, на Другій світовій війні, а конкретно Нідерланди, там було сто тисяч населення, які постраждали від голоду, сформували трансгенераційні зміни. Колективна травматична пам'ять приводить до того, що передається схильність наступного покоління, яке ще не народилося, але від травмованих батьків схильності до тих чи інших захворювань. Конкретно в Нідерландах це була схильність до метаболічного синдрому, цукрового діабету, навіть шизофренії. Це наукові дані. Ми зараз якраз до цього приступили. Тобто індивідуальна травма відрізняється від колективно якісно іншими змінами, ті, які вистрілюють, мало того, в культурально-ментальний аспект. Що ви привели на сьогоднішній день? Культурально-ментальний. Приказки, прислів'я, історії, розповіді, пісні і так далі.
Угу.
А я починаю говорити навіть про значно більші речі, які потребують дослідження.
Ого, оце ми занурилися. Пане Олеже, позаздрять, прийдуть, заберуть. Така логіка українських, логіка українських селян, чому вона сформувалася. І ще зануримося в історію нашої е, України. Дослідниця Олена Брайченко розкаже також походження тих, тих трагедій, які ми досі переживаємо.
Так, а ще поговоримо про страх голоду, відсутність їжі. Чи можна йому протистояти? Що відбувається в людини на фізіологічному рівні, на психологічному рівні?
Голодомор, геноцид українського народу з боку Російської імперії, Совєтського Союзу, Російська імперія, Росія нині, вона наслідниця, як вона говорить, всього того страшного, що творила з приводу людей і, зокрема, українців. Ми пережили три хвилі Голодомору, і це вкорінилося в нашій пам'яті і на покоління, підтверджує Олег Созонтович Чабан. Психотерапевт у нас сьогодні на цю тему говорить. А от те, що пережила на, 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 ми, ми всі люди, ми хочемо ще й переосмислити з точки зору дослідниці гастрономічної культури і історії української кухні Олени Брайченко. А чому а, після таких а, трагедій а, з голодом виробилася звичка запасатися харчами? Подивимось.
Ми можемо спостерігати зміни у поведінці людей, які пережили в тій чи іншій мірі нестачу харчів. І, на жаль, ми сьогодні можемо говорити не тільки про минулі травми голоду і голодоморів, але й людей, які були в окупації і пережили нестачу продуктів. А, з'являється така звичка, як накопичення продуктів і бажання мати запас продуктів на всі випадки життя, надання перевагу тим продуктам, які довго не псуються. Вибір, е, зниження оцієї межі між тим, що є е, свіжою їжею чи не свіжою.
Тобто купа, поява нових кулінарних практик, які змінені внаслідок пережитого досвіду нестачі, нестачі їжі. І страх голоду, звичайно, це та річ, яка, тому що їжа – це наша щоденна фізіологічна, не тільки культурна, так, але це в першу чергу фізіологічна потреба. Всі речі, які пов'язані з а, виживанням організму, будь-які зміни в цьому, вони мають дуже а, глибокі і довготривалі значення.
До речі, ще більше Олена Брайченко завтра розкаже в ефірі «Сніданку вихідний» нашим колегам. Пане Олеже, страх голоду. Як його осягнути і чому він?
А давайте візьмемо найближчу травму. Ну, ми знаходимося в війні, це сама реальна травма.
Угу.
Відсутність їжі навіть, отак от.
А я про це ж. Згадайте пандемію ковід дев'ятнадцять, розрив соціальних зв'язків, величезна загроза під назвою ковід, ер ен ка, сарс ков два, яке літає. Як розхвачували гастрономи, супермаркети і так далі. Що розхвачували?
Угу.
Консерви, крупи. Консерви, крупи. Тобто в нас сидить оця біологічна програма, знов якась біда, я ще не знаю, в чому ця біда. Хто там орієнтувався в тій слові епідемія, пандемія, ковід. Просто я знаю, що щось велике, небезпечне, отже, енергоносії, сіль, крупи, консерви. Миттєво закапсулюватися, закритися, вижити. Ну, така біологічна програма, тільки колективна біологічна програма.
Чи можна фізі- фізіології, фізично, морально протистояти голоду?
Ой, як це складно. Ви ж розумієте, що як тільки, от я як лікар можу пояснити, як тільки в нас падає концентрація в крові цукру, це основна речовина, якою харчується глюкоза, якою харчується нервова клітина, ми знаходимося в стані тривоги.
Угу.
Оцінюємо, шукаємо, як запастися, як вирівняти, як вижити, а тим більше біологічна програма за своїх дітей і тому так далі. Тому цьому протистояти надзвичайно складно. Але ми ж соціальні, ми ще й взаємодіємо, ділимося інформацією, от на чому ви сидите і що ви робите.
Угу.
Ви ділитеся інформацією. Ви можете заспокоїти цією інформацією велику кількість населення, яке каже, ну зараз біда і треба обов'язково, щоб вдома лежало там десять пакетів крупи. Чи ні? Тобто, в залежності від інформації ми починаємо соціально взаємодіяти. Якщо інформація дуже незрілої, неякісної, тривожної, багатопланової, де людина інтуїтивно вибирає завжди найгірший варіант інформації, для того, щоб що?
Угу.
Поширити і за допомогою чого завгодно, але на п'ятьох, десятьох, двадцяти людей. Це ми зараз проходимо тими ж телеграм-каналами, яких стало дуже багато.
Угу.
Пане Олеже, відбиток Голодомору на сучасне покоління, на відбиток на психіку. А що може подолати ці наслідки? Чи варто їх долати? Може прийняти це навпаки і переосмислювати історію?
Це завжди досвід, це завжди колективний досвід. А відбиток є. Ну от я вам привів конкретну цитату про те, що, що мені розповідав дід.
Угу.
Я можу згадати, що розповідала бабуся, яка говорила, основне, щоб в сім'ї був завжди сіль.
Тому що на сіль, дітки, ви зможете обміняти, сіль сіллю ви зможете їсти навіть кропиву і тому подібне. Я ж це пам'ятаю, запитання. Я далеко не жив в Голодоморі і не народився тоді, коли був і близько до того. Але я чомусь це пам'ятаю, пам'ятаю. І оці розповіді, вони, звичайно, починають впливати на нас свідомо, позасвідомо, як завгодно. Тим більше, що й тема Голодомору, вона звучить постійно. Чергова країна прийняла а, цю ідею і прийняла, підтвердила, що в Україні був Голодомор, за цим стоїть велика і політика, і економічні якісь речі взаємодії. Тобто відбувається, знову ж таки, реконсолідація пам'яті.
Олеже, давайте зараз поговоримо, от ви говорили про проєкт, який у вас має бути. От наслідки, так, оцей Голодомор, Друга світова війна, зараз ще російсько-українська війна.
О, да.
Які це наслідки матиме для нашого покоління?
Ой, Людмила, ви поставила таке велике запитання, на яке дуже складно відповісти, але цим потрібно займатися, тому що за цим стоїть багато чого. Ми знаходимося в черговій колективній травмі, величезній колективній травмі, яка приводить до масової травматизації. Війна зайшла в кожну сім'ю. Чи це Закарпаття, чи це Одеса, чи це Луганськ, вона зайшла в кожну сім'ю. Обов'язково, в тому числі інформацією, в тому числі деталізацією, гротескними сценами. І, звичайно, раз ми знаходимося всі в тривозі, дистресі, настороженості, то це впливає на всіх нас і передбачає, що, звичайно, ми в цій ситуації будемо створювати інше покоління, ніж би це було в мирні часи.
Угу.
Тобто трансгенераційні зміни, скоріш всього, будуть змінені. Як саме, ми не знаємо. Власне, тому ми почали з нашими американськими колегами, конкретно професор Даніель, яка є найбільш, скажімо так, гуру вивчення колективної травми. До речі, в неї такі прапрадавні українські корні, вона добре відчуває на генетичному рівні потребу цього всього. І вона вивчала, і її найбільш цитують, в неї є монографії, вивчення.
Угу.
Ми з нею почали а, проект по вивченню наш інститут.
От зараз ви працюєте над цим.
От якраз ви знаєте, що відбувається велика програма Mental Health, збереження психічного здоров'я нації, населення, в реорганізації в нашому медичному університеті імені Богомольця, якраз реалізація частини цієї програми в плані освіти, створений інститут психічного здоров'я. Тобто дійсно відбуваються ті речі, де не лише педагогіка, медичний університет – це педагогіка в першу чергу, але і наука, і лікування приводить до того, що ми починаємо вивчати, наприклад, колективну травму. Для чого це вчити? Для того, щоб, застосовуючи певні шкали, можливо, генетичні дослідження, щоб вивчити вплив на наступні покоління, для того, щоб потім сказати, а куди потрібно зосереджувати гроші, наприклад, в медицині. Ми можемо дати якісь підказки, в тому числі уряду, Міністерство охорони здоров'я, коли будемо говорити, мабуть, зосередьте сюди, тому що колективна травма в українському варіанті, на відміну від голландського варіанту Другої світової війни, на відміну від Африканської республіки, яка пережила то-то, і це також вивчалося, вона, скоріше всього, вистрілить, ось, наприклад, наприклад, я тільки моделюю, щоб не було в серцево-судинну патологію, чи онкологічну, чи ще якусь.
Пане Олеже, хочеться так чи інакше трошечки в біль позитиву а, на закінчення. От ви е, візуально нам розписали, що колективна травма <clears throat> трагедії, зокрема, ми говоримо про Голодомор, геноцид українського народу з боку Росії і імперії. Це страшна, страшна річ, коли формується колективна травма. Але можна в колективі і, і легше пережити трагедію. Це коли люди об'єднуються навколо біди спільної і починають підтримувати одне одного.
Геніально, абсолютно вірно. Соціум може травмувати як колектив, соціум може тебе врятувати.
Як на початку повномасштабного вторгнення всі згуртувалися українці.
І об'єднання, розділення, нарешті усвідомлення, що ми єдині, ми єдиний народ, і значить ми можемо самому дуже важко опиратися, практично неможливо. А коли ти розумієш, що ти народ єдиний, та більше ти маєш підтримку цивілізованого світу, тобто світла сторона за тобою, і це переходить навіть культуральний пласт. Пісні, от проаналізуйте, які зараз звучать пісні по радіо еф ем. Я ж також кручу ручку, коли їду. Вони ж достатньо направлені вперед, ми можемо, ми воїни, ми, перем-, ми, ми переможці. І це також амортизує. Є поняття посттравматичний ріст, воно введене з дві тисячі четвертого року. Посттравматичний розлад, як психічний розлад, а є ріст. Тобто люди, які перенесли ось ці а, випробування травмою і великою кількістю травм, можуть здобути те, чого вони не здобули без цієї травми. Усвідомлення якості, усвідомлення життя взагалі, цінності життя, усвідомлення належності, хто ти, нарешті звернуться до свого коріння.
Угу.
Звідки ти, хто ти, чому ти тут, що ти взагалі, яке твоє майбутнє і майбутнє твоїх дітей. Це також великий, тут я погоджуюся повністю, це одночасно можливість піднятися над цією ситуацією.
Спасибі, спасибі.
Дякуємо.
Дуже влучно сказала, що коли ми вивчаємо історію, знаємо витоки, те, що з нами нині відбувається, з цим можна працювати і жити далі. Наслідки впливу Голодомору на наступні українські покоління говорили з Олегом Чабаном. Тримаємося і рухаємося далі.